Ледь не основний привід для придушення свободи слова у Криму нині – це дискредитація армії Росії. От, наприклад, у Перекопському районі окупаційний суд оштрафував громадянку України на 45 тисяч рублів за вподобайку в "Однокласниках" під дописом, який нібито дискредитує окупаційну армію. У Севастополі місцеву жительку засудили до 1 року колонії та 2 років умовного ув'язнення за коментарі у соціальних мережах, де вона нібито критикувала дії окупантів. От ще із нещодавнього. Цього травня РФ внесли до списку іноагентів кримську журналістку та активістку Кримської солідарності Лутфіє Зудієву через нібито поширення недостовірної інформації про ухвалені російською владою рішення і політику, яку вони проводять. А по суті, за правду про обшуки, арешти та дії російських спецслужб і судів. Загалом, за даними представництва президента України в Криму, нині відомо про понад 130 кримських татар, які перебувають за ґратами за сфабрикованими звинуваченнями в екстремізмі чи тероризмі.